Добрий день! Перед нами персик, молодий персик. І е, хочу вам сьогодні показати, як його обрізати. Він ще не вступив в період цвітіння, період лопнувшої бруньки, брунька полопала. Як, що ми з ним будемо робити? Ну, по-перше, нам треба його, я хочу його обрізати на веретено. У нас вже був експеримент, ми обрізали кілька дерев на, на чашу, кілька дерев на веретено. Веретено у нас виграло цей конкурс, тому я буду обрізати персики на веретено. Що почнемо, має бути у, на веретено має бути центральний стовбур. Ось він у нас є і досить потужний. Всі і все інше ми будемо розводити так, щоб на нього попадало сонце, і розводити так гілочки, щоб вони не заважали одне одній. Почнемо з цієї гілочки. Ось у нас іде роздвоєння. Дуже гарна гілочка, дуже гарне так, навіть є плодоутворення, але вона в нас іде занадто вертикально, вона нам закриває корону, тому ми, не жаліючи, зробимо її отак. Просто-напросто зрізаємо. Що в нас залишається? Тут слабенька гілочка, ми її повністю прибираємо. Слабенькі, сухенькі прибираємо, прибираємо. Це в нас піде гілочка на заміщення. Ось це все приберемо. Ось піде на заміщення, ось на плодоношення. До речі, в персика можна залишати, якби йде домінуючим центральний стовбур, але якщо йдуть бокові гілки, можна навіть дві гілки залишати як основні домінуючі гілки. Тому ми ось у нас залишаємо, це буде як домінуюча гілка, трошечки її прикоротимо, назовні випустимо бруньку. Це як на заміщення, залишаємо буквально три, чотири, п'ять брунічок, слабеньке все обрізаємо, на ньому у нас плодів не буде. І цю також знімемо. Ось гілочка у нас вже є. Цю запускаємо також на заміну, лишаємо кілька брунічок, гілка є. Далі. Ось гілка. Дивіться, ще я хочу сказати, персик взагалі таке дерево, що воно дуже слабо вистрілює по центральному стовбуру. Тому ми економимо ці гілки, якщо це навіть не дуже перспективно, ми її просто залишимо, випустимо на зовнішню брунічку цю гілочку і все. Далі йдемо. Ну, давайте з цієї почнемо. Вниз прибрали, так її залишимо. Ось у нас пішла гілка, вона йде, вже буде як конкуруюча з центральним стовбуром, тому ми без особливого жалю беремо і зрізаємо її повністю. Прибрали, трошки в нас розвиднілось. До речі, ось також іде у нас гілка, яка може бути конкурентом центральному стовбуру. Якщо у нас веретено, ми конкурентів прибираємо, не жаліємо і зрізаємо її на нуль.
Особливості веретену має бути яскраво виражений центральний стовбур. Прибрали, освітлилось. Ось пішла гілочка бокова. Прекрасна гілочка. І дивіться, тут у нас хороше плодова плодоутворення. Тут не сильно, тому ми переводимо на цю гілочку у нас. У нас, у нас де плодоносна, трошечки прикоротимо, занадто довго. Це може бути як на заміну. І все. Розкручуємося далі. Ось гілочка ще одна пішла. Ця гілка трошки буде перекривати цю гілку. Тому ми зразу ж приберемо цю бокову. Прибрали. І ось у нас залишається гілочка. Ми її максимально розкриваємо. Ось на, випускаємо на гілочку. Конкурентів слабеньких прибираємо. Ось у нас вже є закладочка гарна. Ця піде як на заміщення. Ця, цю геть трогати не будемо. Прекрасно як на заміщення. Цю приберемо слабеньку. Все сухеньке прибираємо. <clears throat> Ось пішла гілочка, я вам вже казав, звертав увагу, що на персику треба дуже економити ці гілки, які йдуть від стовбуру. Дуже погано вистрілює від стовбуру. Тому ми цю залишимо, трошки пустимо. Бачите, в нас така дуже хороша гілка домінуюча, трошки сюди відпустимо в сторону. А цю тоді будемо максимально, дивіться, розводимо дві бокові гілки і, і ця. Ми прибираємо це таке велике все. І ось ніхто нікому не буде заважати. Прикорочуємо на плодоношення гілочку. Та, що йде всередину, забираємо, прибираємо. Це може бути на заміщення. Слабенький прибираємо. Тут уже в нас є цвіт. Все, залишили. Слідуюча гілка. Максимально відводимо в сторону. Прибираємо гілку, яка буде затіняти цю. Ця у нас буде гілка на плодоношення. Прикорочуємо. Сусідня на заміщення. Прикорочуємо сюди, виводимо в сторону. І ось у нас пішов центральний стовбур. Залишаємо, залишаємо, прикорочуємо на плодоношення. Заміщення, плодоношення залишаємо. Отут у нас сильне загущення. Що ми зробимо? Це ще вертикально забираємо. Стараємось вертикально прибирати. Ось вертикальна і може бути навіть конкурентом центральному стовбуру. Прибираємо, прикорочуємо на заміщення, прикорочуємо, залишаємо кілька брунючок. Далі, дивіться, ось дві гілочки. У нас веретено схема, нам треба якось їх розвести. Ось прекрасна гілка і це. Тому ми випускаємо на брунічку, яка йде в цю сторону, тобто вистрільне вона. Всі сусідні приберемо, щоб конкретно сюди вистрільнула. І йдемо далі до гори. Коротко, коротко ріжемо.
Немає конкуренції центральному стовбуру, і я трошечки прикорочу цей персик. Ось. Отак у нас буде. В принципі, ще раз роздивляємося. Може, десь якесь сухе ще залишилося. Прибираємо, прибираємо. І, в принципі, персик на веретено у нас майже готовий. Завжди в кінці проходжу, роздивляюсь. Ось також <clears throat> прибираємо. Одна одній не заважає, не заважає. Можна і так перевірити, не заважає. Все, все пішло. І, в принципі, все, що я вам хотів сказати. Сьогодні з вами був Володимир Головань, місто Ладижин. До побачення, гарного вам дня!